Всім вітання! Сьогодні 4 жовтня. Та прямо зараз розкажу вам про скандал з ТЦК, про те, як судді уникають покарання та як мер набиває кишені за рахунок заповідника, картонний детектив на варті. Тож слухайте уважно корупційну хроніку від наших агентів штучного інтелекту.
Сьогодні ми детально розбираємо кілька, таких досить резонансних історій, що потрапили в медіа останнім часом. Схоже, маємо цілий спектр потенційних проблем.
Так, від можливих зловживання на місцях, знаєте, у соціальних закладах, навіть у заповідниках, до дуже непростих ситуацій з мобілізацією.
І ще ж питання до судів та військових закупівель, так?
Саме так. Ми спиратимемося на матеріали від Stopcor, Слідства.інфо і Радіо Свобода і ще повідомлення ТРК «Аверс». Спробуємо, розібратися в деталях.
Побачити, можливо, якісь системні речі, зв'язки між цими історіями.
Власне, проаналізувати факти, як їх подають джерела, і зрозуміти, чи є тут щось, що повторюється.
Звучить як насичений аналіз. Гаразд, давайте тоді почнемо. Може, з регіонів. Що там на Волині? ТРК «Аверс» писав про директорку інтернату.
Ага, це Руденський психоневрологічний інтернат. Директорку звинувачують у розтраті, сума понад 400 тисяч гривень. І це важливо в умовах воєнного стану.
400 тисяч? Немало. В чому суть?
Ну, слідство встановило, що вона, це було у квітні-травні минулого 24-го року, схоже, уклала 10 прямих договорів з одним і тим самим підприємцем.
10? Прямих? На що?
На білизну, одяг, взуття для підопічних інтернату. Ну, знаєте, прямі договори під час війни – це завжди зона ризику. Можливе завищення цін, неефективність.
Так-так, без конкурсу легше щось протягнути.
Саме так. Сам факт 10 договорів з одним ФОПом на таку суму без тендеру – це вже, такий собі червоний прапорець, особливо зараз. Справу передали до суду, тож, можливо, дізнаємося більше деталей.
Зрозуміло. А тепер з Волині в Карпати. Stopcor там щось цікаве знайшов у Яремче. Кажуть, пов'язано з родиною мера.
О, так, там історія ще заплутаніша. Стосується Карпатського національного природного парку. Уявіть собі, в самому серці парку, де мають зберігати унікальну природу, працює ресторан «Колиба».
Зачекайте, ресторан. В національному парку. Як це взагалі? Там же ж, режим мав би бути.
Закон про природно-заповідний фонд, статті 16 та 21, дуже чітко це обмежує. Господарська діяльність там, м'яко кажучи, не вітається.
Але ж якось він працює?
Закон допускає щось у спеціальних зонах рекреації, але це мізер, 0,2% парку, і ресторани там точно не передбачені.
Журналісти Stopcor з'ясували, земля під колибою в оренді у Василя Васильчука.
Васильчук. Знайоме прізвище, ні?
Угу. Це брат дружини мера Яремче Андрія Мироняка. Дружину звати Надія Мироняк, а її дівоче прізвище теж Васильчук. Такий от збіг.
Ну, буває. А як бізнес оформлений?
На цього ж брата Василя Васильчука зареєстровано ФОП. Вид діяльності – роздрібна торгівля. А коли журналісти хотіли розрахувати з карткою,
Щось пішло не так.
їм запропонували переказати гроші на картку іншій людині – Васильчук М.Д. Виявилося, це ще одна родичка мера. І на неї теж ФОП з тим самим кведом.
Ого, ціла схема виходить. Через родичів.
Ну, схоже на спробу контролювати бізнес через рідню. Це вже піднімає питання про можливий конфлікт інтересів у мера.
І окрім того, що це заповідна зона, ще й з оплатою проблеми. Чеки не дають. На картку фізособи.
Абсолютно. Фіскальні чеки, кажуть, не видають. І головне, податкова підтвердила журналістам, ліцензії на алкоголь у закладу немає.
А алкоголь продають?
А алкоголь, як стверджують і матеріалі, там є. Вільно. Журналісти намагались отримати коментар від адміністрації парку «Тиша». Це ж пряме порушення закону про заповідний фонд.
Дуже дивно, що адміністрація парку мовчить. І це ще не все, що Stopcor знайшов. Там щось про джипінг було.
Так, це ще одна біда Карпат – незаконні поїздки на позашляховиках. Прямо по території парку, де заманеться, поза маршрутами.
І скільки таке задоволення коштує?
За даними розслідувачів, від 2,5 тисяч гривень до 4,5 тисяч гривень за поїздку. Екологи просто кричать про це, шкода ж колосальна.
Можу уявити. Знищують рослини, ґрунт.
Так, унікальний покрив полонин знищується. Це провокує ерозію. Руйнують мурашники, гинуть рідкісні тварини, навіть червонокнижні земноводні. Шкода непоправна.
А хто це організовує? Як це подається?
Офіційно, може, якісь туристичні клуби, але журналісти кажуть, що в Яремче всі знають, це незаконно.
І знову питання до мера Андрія Мироняка. Він же мав би реагувати, особливо якщо є підозри щодо родинного бізнесу в парку.
Саме це питання і ставлять розслідувачі, чому мер мовчить про незаконний джипінг, який руйнує національний парк. Вони припускають, що, можливо, ця тиша не випадкова, що цей бізнес може приносити дохід не тільки організаторам.
Ну, це поки припущення, звісно.
Звісно, але сам факт мовчання влади на тлі таких очевидних порушень, він, виглядає підозріло. Тобто бачимо потенційне переплетіння – родина, бізнес у заповіднику, ігнорування закону, екологічна шкода.
Дуже неприємна картина.
Гаразд. Від місцевих історій до теми, яка, мабуть, зараз усіх хвилює. Мобілізація і ТЦК. Є нові випадки, так?
Так, Радіо Свобода пише про Володимира Маліцького. За повідомленнями, він єдиний опікун, батькові 82 роки, прикутий до ліжка. І його, як стверджують, мобілізували.
Знову опікун. Це вже схоже на історію медика Романа Замрія, про яку багато говорили.
Так, саме так проводять паралелі. І знову питання: як працює механізм відстрочки для опікунів? Чи чіткі процедури? Чи їх виконують на місцях?
Угу. Чи легко взагалі довести своє право на відстрочку в ТЦК?
Ось. Чи враховуються всі обставини? Чи не стають такі випадки, коли беруть опікунів чи людей з іншими підставами якоюсь тривожною тенденцією? Це питання і до методів роботи ТЦК, і до реакції влади на скандали.
Угу. І ще одна гучна історія, яка навіть за кордон вийшла, оператор австрійського ОРФ Андрій Непосадов. А там взагалі щось неймовірне.
Так, ця історія дуже багатогранна. Андрій Непосадов, він же не просто цивільний, він колишній військовий, доброволець з початку вторгнення. Воював, був поранений під Сєвєродонецьком у 2022-му.
І що, його комісували?
Так, офіційно звільнений зі ЗСУ за станом здоров'я. Має всі документи.
Тобто людина відвоювала, поранена, звільнена. І що сталося?
Для ОРФ перепоховання жертв Волинської трагедії, там ще голова Сейму Польщі був. І от у місті Бучач їх зупиняє поліція і ТЦК.
І що, його затримали? Попри документи.
Саме так. За словами його дружини Олександри, які наводить видання, його документи про звільнення просто проігнорували. Взагалі.
А протокол затримання, вилучення військового квитка.
Жодного. Ні протоколу затримання, ні протоколу вилучення квитка, який у нього забрали, просто посадили в машину і повезли в Тернопільський ТЦК.
І що далі? Намагались знову мобілізувати? Людину звільнену за станом здоров'я.
Виглядає саме так. Дружина каже, вона їхала за ними, його возили різними областями: Львівською, Хмельницькою, Рівненською, Житомирською. Вона називається викраденням.
Це жах якийсь.
Кульмінація, за її словами, була під Житомиром. Його привезли до якихось закинутих корівників і хотіли там залишити. Вона думає, щоб інсценувати втечу чи щось гірше. Вона підняла скандал, викликала поліцію, тільки тоді змогла його забрати.
Неймовірно. І чим це для нього закінчилося? Ну, крім пережитого стресу.
А отут найцікавіше. Після звільнення він отримує в додатку «Резерв плюс» штраф – 8500 гривень.
Штраф за що?
За неявку за повісткою, датованою 8 вересня. Тобто тим днем, коли він, за його словами, був у ТЦК, проти своєї волі. І це ще не все, у нього з'явився статус у розшуку.
Це вже просто абсурд якийсь. Як він відреагував?
Штраф він сплатив, каже, щоб просто прибрати цей статус у розшуку, бо хто зна, що далі було б. Але одночасно подав позов до суду. На дії ТЦК.
І є результат. Суд щось вирішив.
Так, є перша перемога. Суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальні провадження. І щодо співробітників ТЦК можливе перевищення повноважень, і щодо поліції бездіяльність під час затримання.
Угу. Тобто справа рухається.
Це важливо, особливо зважаючи на міжнародний розголос.
Так, УРФ і посольство Австрії вимагали розслідування дотримання прав. Цей міжнародний тиск, звісно, допоміг. Але обидва ці випадки, і Маліцького, і Непоседова, вони ж підсвічують серйозні проблеми.
З процедурами відстрочки, з методами роботи ТЦК, з контролем.
Саме так. Потребують ретельної перевірки і, головне, реагування.
Дійсно, дуже тривожні історії. Тепер давайте до судової системи із закупівель. Тут теж Слідство.Інфо має що розповісти. Почнемо з рішення ВРП щодо судді Печерського суду.
Так, Світлана Смик. ВРП розглядала скаргу ДБР на неї, але провадження закрили.
Закрили?
Чому?
Причина формальна. Вона досягла 65 років граничного віку і пішла у відставку ще до розгляду справи по суті.
Але що їй закидало ДБР? В чому суть скарги?
О, там справа дуже гучна. У 2024 році саме суддя Смик скасувала арешт активів на суму 2,6 мільярди гривень.
2,6 мільярда? Чиїх?
Компаній, пов'язаних з онлайн-казино «Пінап», яке, за даними слідства, має російське коріння. І головне, ці гроші на той момент вже були в АРМА.
Тобто в управлінні держави.
Ба більше, вже були спрямовані на купівлю військових облігацій. Тобто ці 2,6 мільярда вже працювали на оборону України.
І вона скасувала арешт, фактично повернула гроші потенційно російському бізнесу, забравши їх з оборонки. Як ДБР пояснювали її дії?
ДБР вважало, що вона діяла упереджено, з порушеннями. Кажуть, прокуратуру повідомили про засідання щодо арешту якось, неналежно. Типу, листом звичайною поштою в останній момент, хоча зазвичай це робиться електронкою чи телефоном.
Що прокурори не встигли прийти.
Схоже на те, представників обвинувачення на засіданні не було, вони не могли заперечити.
А як же дізналися, що арешт знято?
Випадково слідчий подзвонив у банк щось уточнити по цих рахунках, а йому кажуть, арешту немає, рішенням суду знято.
Оце так везіння. Встигли зреагувати?
Так, миттєво подали нове клопотання про арешт, і його встигли накласти знову, доки гроші не вивели, але сам факт.
Тобто ледь не втратили мільярди для армії через рішення однієї судді?
Були підозри щодо корупції.
Представник ДБР на засіданні ВРП прямо про це говорив. Казав, що за їхньою інформацією представники казино понад 50 разів намагалися зняти арешт. Безуспішно. І нібито вони спеціально підшукували, ну, цитую, відбитого суддю.
Відбитого суддю. Сильно сказано.
Так, ДБР не виключало, що суддя могла отримати хабар. Називалися навіть суми від 150 до 400 тисяч доларів. Але це, звісно, потребує доказів, яких, мабуть, не знайшли або не встигли зібрати.
І попри все це, ВРП закриває справу через відставку. Тобто відповідальності нуль.
Формально так. ВРП визнала, що ознаки дисциплінарного проступку є, але покарати вже неможливо, вона у відставці з усіма пільгами, виплатами.
Це ж просто якась шпарина в системі.
Саме так це піднімає питання про своєчасність розгляду скарг на суддів, про ефективність відповідальності, особливо у таких справах. До речі, Слідство.Інфо нагадує, що на неї і раніше скаржились, затягувала справи про нетверезе водіння.
Зрозуміло. І ще одна історія від Слідства.Інфо про закупівлі для армії, укриття на Дніпропетровщині.
Так, військова частина А-1363. Замовили 6 залізобетонних модульних укриттів, кожне на 30 місць. Сума майже 26 мільйонів гривень.
Серйозна сума. Хто виграв тендер?
Київська компанія ТОВ «ЮАПРО».
ЮАПРО. Щось про неї відомо, має досвід у таких спорудах, бо укриття – це ж не просто коробка.
Отут і починається найцікавіше. Компанія створена у 2022 році. Засновнику 23 роки. Основний вид діяльності – неспеціалізована оптова торгівля.
Оптова торгівля. А чим торгують?
Ага. А якщо подивитися на їхній сайт, на попередні контракти в Прозоро, то вони спеціалізуються в основному на...
Постачання сміттєвих баків.
Зачекайте, сміттєві баки і раптом залізобетонні укриття для військових на 26 мільйонів? Щось тут не те.
Саме так. На сайті компанії жодного слова про виробництво укриттів. Але в тендерній документації, як пише Слідство.Інфо, ЮАПРО вказана як виробник.
Тобто в документах виробник, а по факту торгують баками. Як це взагалі пройшло тендер?
Ну, це питання. Чи справді компанія з таким профілем має потужності, досвід, кваліфікацію для виготовлення таких складних і відповідальних речей, як укриття для військових?
А ціна? Може, вони просто дуже дешево запропонували? Фахівчиня з Дьозоро Альони Ящук, яку цитує видання, каже, що ціна близько 4,5 мільйони за укриття з монтажем, освітленням, вентиляцією виглядає ринковою.
Подібні споруди коштують від 2,5 до 6 мільйонів плюс монтаж, тобто справа не в ціні, скоріш за все.
Тоді головний ризик, чи зможуть вони взагалі це зробити? Якісно і вчасно?
Так, це ключове питання. У них було лише три схожих контракти раніше, і цей найбільший. Інше видання «Вільне радіо» вже писало про ЮАПРО раніше в контексті закупівель на Донеччині. Вони припускали, що компанія може бути просто посередником.
Тобто купують в одного виробника, продають дорожче військовій частині.
Можливо. Перекуповують готові конструкції, додають свою націнку. Але тоді чому в документах вони виробник?
А є якісь запобіжники, щоб гроші не пішли в трубу?
Ну є. Фінансування йде через субвенцію від Дніпропетровської ОВА. І оплата тільки після отримання та приймання укриттів військовою частиною.
Тобто, якщо привезуть неякісне або не привезуть, грошей не отримають.
Саме так. Це певною мірою страхує бюджет, але сам факт вибору такого, скажімо так, неочевидного постачальника для критично важливих споруд, він все одно викликає питання до процедури відбору, до перевірки реальної спроможності учасників.
Отже, якщо підсумувати наш сьогоднішній розгляд, картина виходить, досить строката і тривожна.
Так, маємо можливі зловживання в інтернаті на Волині. Потенційно незаконний бізнес у Карпатах, що нищить природу, можливо, з прив'язкою до місцевої влади.
Кричущі історії з мобілізацією, де під сумнівом і процедури, і дії посадовців.
Приклад з судовою системою, де суддя, яка ледь не завдала шкоди обороні, уникла відповідальності через формальність.
І ось ці питання до оборонних закупівель, чи достатньо прозорості, чи достатньо перевіряють постачальників.
Справді, ці історії, хоч і різні, мають спільні риси. Питання до прозорості, можливе використання службового становища чи родинних зв'язків, ігнорування закону або його недосконалість.
І головне – контроль, наскільки він ефективний і чи є покарання.
Так, здається, спільний знаменник – це слабкість інституцій та контролю. Це те, що дозволяє таким ситуаціям виникати знову і знову.
Сподіваємося, цей огляд допоміг слухачам скласти власне враження про ці події, побачити їх у контексті. Дякуємо за увагу.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Ми бачимо, що всі ці історії спливли завдяки журналістам, медіа, іноді активістам чи міжнародному розголосу. Тож питання: наскільки цей механізм, суспільний контроль, розголос є дієвим? Чи достатньо його, щоб не просто виявляти окремі випадки, а й запобігати їм у майбутньому, щоб стимулювати реальні системні зміни? Чи вистачає просто висвітити проблему, щоб вона почала вирішуватися по-справжньому?
На сьогодні все. Підписуйтеся на канал та напишіть в коментарях, які теми вас більше хвилюють. До зустрічі в ефірі.